Лікарські трави, що повертають спокій і сон. Прокидаєтесь посеред ночі і не можете знову заснути, а вранці як вижатий лимон. Це не просто втома, це порушення циркадних ритмів і хронічне психоемоційне перенапруження. За даними досліджень, майже 60% людей із розладами сну мають водночас тривожні стани. Порочне коло: чим гірше спиш, тим більша тривожність. І навпаки. Рішення – натуральний фітокомплекс СОНОРМІН, розроблений українськими науковцями з Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. Його унікальна формула діє м'яко, без звикання, заспокоює нервову систему, нормалізує сон вже за 1–2 місяці. СОНОРМІН містить валеріану, хміль та інші трави в натуральній формі, це не екстракти. Тому ефект стабільний і довготривалий, без хімії, без важких побічок. Препарат доступний в аптеках на замовлення, безкоштовна доставка. Просто замовте за телефоном 0800 300545. Якщо вас це стосується, напишіть у коментарях, як у вас зі сном. Поставте лайк, якщо ця тема вам близька. Підпишіться, щоб не пропускати інші розповіді про лікарські трави.